Хотів, щоб ми не старалися не впадати в крайнощі, тому що одні кажуть, потрібно взагалі припинити всі розважальні заходи, а інші кажуть, а навпаки потрібно хоч якось людям, ну, очищати голову і так далі, і так далі. Я би сказав, що правда посередині. Зараз, правда, не час для розваг і не час для веселощів. Мені, наприклад, точно не хочеться веселитися. Але, наприклад, наші концерти Океану Ельзи, які вже проходять і які будуть ще проходити, я бачу як момент об'єднання. Я бачу, як люди туди приходять поспілкуватися один з одним, відчути близькість поглядів, побачити людей, які думають так само, побачити, що велика кількість людей разом рухається в одному напрямку, думає, відчуває в одному напрямку. Мені здається, що сьогоднішній джазовий фестиваль – це приблизно та сама історія. Ми не приходимо туди розважатися, ми приходимо туди побачити один одному, сказати, взяти за руку і сказати, давайте триматися разом. Мені здається, що це дуже важливо і, можливо, навіть більш важливо, ніж в інший, більш спокійний час. Тому що тоді це справді питання смаку, музики, можливо, розваги. Сьогодні це трошки більше. І я дуже підтримую взагалі будь-які об'єднавчі, не тільки там фестивалі чи музичні події, а взагалі будь-які об'єднавчі речі. Ті флешмоби, які люди роблять сьогодні, студенти, якісь круглі столи, які відбуваються. Нам потрібно більше бувати один з одним, говорити, спілкуватись, чути один одного. А такі майданчики – це є, ну, прекрасний момент, ну, побачити, почути один одного, а не тільки послухати музику.